Усім привіт, народ! Щойно вийшла новина про дорогу на Tankfest, де нам обіцяють, ми можемо отримати гарантований безкоштовний преміум танк. Зараз я детально про це розкажу як. І досить круті нагороди, окрім цього. Настільки швидка новина, що навіть на сайті ВГ значок і баннер з Ютубом ще не працює. Отож, що нам пропонують? Ми повинні дивитися 11 числа, 11 червня, годину, Twitch канал їхній, дорогу на Tankfest, і нам дадуть марку World of Tanks. І також ми можемо подивитися 25 червня годину, і за що нам дадуть другу марку. І за цих дві марки ми зможемо забрати гарантовано один з трьох прем-танків 6 рівня на вибір. Це Тігр 131, це Тог 2, хто не встиг забрати за Twitch дропси, і це Брід Пантера, якщо я не помиляюся. Отож, що нам пропонують далі? Розпочнеться ця пригода, як вони нам обіцяють, в музеї полку Онтаріо. Онтаріо, тобто це, ну, досить таки круто, і я думаю, можна навіть буде подивитися і дещо для себе новеньке дізнатися. Також з 9 по 12 червня у нас будуть завдання Онтаріо. Низка спеціальних завдань, які принесуть випадкові емблеми, написи і деколі, і 2D стиль, звичайно ж. З 9 по 16 червня також нам дадуть новенький 2D стиль в честь Aqua Tank Weekend. І також, ну, це два 2D стилі можна отримати. Також до основних нагород переходимо. 11 червня о 17:30 за Києвом стартане трансляція на Твічі, яка буде тривати приблизно 3 години. Так самі розробники і пишуть, приблизно 3 години. За 30 хвилин ми отримуємо 5 задач X5. За годину уже ось цю марку World of Tanks, про яку я вже вам говорив. І за 2 години перегляду ми маємо змогу отримати день према, тиждень према, або 2D стилі, або ж, наприклад, ту ж саму віперу. Також далі, з 20 по 30 червня будуть також нам обіцяють два новенькі 2D стилі на честь Tankfest, знижки на преміум техніку, зокрема танк, якого ще не було в преміум магазині. Тобто може бути якийсь новий танк, приурочений до цієї події. Також завдання на X5, знову ж таки, з 22 по 26, і таємний Twitch Drop з 23 по 24 червня. Я думаю, що це, можливо, будуть уже якісь 3D стилі. Навряд чи вони стільки премтанчиків 8 рівня роздадуть, але хто знає.
Також 25 червня стартане другий етап Twitch дропсів, і там уже нагороди пожирніші. Можна буде за півгодини отримати резерви, тобто ремкомплекти, вогнегасники і все таке. За годину другу World of Tanks марку. І за 90 хвилин день према, 3 дня према, 2D стиль або ж Шкоду 56. Ну, і за 2 години знову ж таки можна буде отримати досить жирні нагороди. Тут прям так і пишуть: переконайтеся, що ви продовжуєте перегляд, щоб не прогавити найбільший таємний дропс в історії. Тобто ще такого навіть і не було. Ви можете претендувати на видатні преміум машини, Шкоду 56, Бурасіка чи Тайпа 59 Gold. І можна ще отримати рік преміум аккаунту. Це досить і досить круто. Також вони пишуть, що окрім головних нагород можна отримати всякі 2D стилі, і це звичайні Twitch дропсики. Ось так. Далі з 16 по 26 це 3D стилі для двох найпопулярніших танків у грі Kampfpanzer, ну, назву самі бачите, для Тігра першого і для Пантерки 3D стиль. З 16 по 24 випробування для Тігра першої Пантерки. І також з 16 по 26 знижки на німецьку техніку. Нехай щастить, бійці, і я вам бажаю того ж самого, нехай щастить і вам в отриманні цих класних призів з Twitch дропсів. Всім бажаю удачі, дивіться, слідкуйте, не забувайте, 11 і 25 червня о 17:30 за Києвом. Всім бажаю удачі, всім тихої і мирної пори доби, хто коли мене дивиться, і Україна переможе. Слава Україні!